Ну і дуже найчастіше задане мені питання, чи буде заморозка війни навесні двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Чи таки буде заморозка навесні двадцять п'ятого року? Так, у нас три місяці, березень, квітень, травень. Давайте подивимося, так, чи буде заморозка, зупинка цієї війни, яка зараз іде навесні. Ну, мені йдуть ще якісь розмови, які будуть ще тривати. І дуже буде багато тривоги, страху навколо цих розмов бути. Будуть якісь пропозиції ще пропонуватися, але ці пропозиції, ви бачите, тут іде супротив. Тобто ще а, навесні ми будемо спостерігати а, таку можливість. А, одні будуть пропонувати, інші не будуть вестися на це все. Ситуація дуже таки напружена, дуже таки багато спокуси. Ми таки ще залежні від цієї ситуації. Чи заморозять конфлікт навесні двадцять п'ятому році? Давайте. Чи заморозять конфлікт? Чи заморозять конфлікт навесні? Ну, я не бачу заморозки, я бачу розмови, я бачу зустрічі, вивчення інформації, постійні провокації. От. А, і дуже складно у цьому всьому перебувати. Ситуація отако зависає, розумієте, ми у тому підвішеному стані, у стані жертви, ми таки і залишаємося. І якщо придивитися, тут ще така енергія супротиву, вона триває. Тобто ще навесні двадцять п'ятого року заморозки, зупинки, я не бачу, дуже багато напруги, застигша ситуація, дуже багато депресивності, от, і завершення заморозки ще поки, ну, ну я не бачу. Ми можемо перейти на якийсь етап, але далі все одно мені йде розчарування і мені йде, а, знаєте, як ми наче застрягаємо в тому, що ми маємо, йде дуже велике незадоволення тим, що відбувається, і йде енергія супротиву. Тобто, ну, поки що навесні цього року я ще не бачу а, зупинки, іде ще активна енергія, і ситуація ще зависає у тому, що є. Дуже багато брехні ще буде а, навесні.